Вітаю вас, мої космічні риби! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на листопад. Він буде трошки легший, ніж жовтень, адже в жовтні ми проходили кармічні уроки в період осіннього коридору затемнень. Проте і листопад буде сповнений аспектів, які будуть вносити корективи в наші плани. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації, а взагалі прогноз можна дивитися за знаком свого асценденту, за сонячним знаком та за знаком, де знаходиться місяць. Стосовно місяця, це актуально для діток до семи років, а також для тих людей, які народилися вночі, або ж у вас дуже сильний місяць на натальній карті. Ставте лайки і поїхали. Із першого по сьоме листопада Сатурн буде стаціонарним, тобто він зупиняється перед розворотом, адже із сімнадцятого березня цього року він був в ретроградний і зараз переходить в прямий рух. В цей період наші справи можуть заходити в глухий кут або ж мати певні обмеження. Це може бути повернення тих ситуацій, які вже були, адже коли Сатурн проходив по вашому гороскопу, він міг чіпляти певні точки, певні планети, і ситуації можуть повторюватися, коли він буде проходити знову ж таки в прямому русі. У вас це стосується першого дому, а це дім, який вказує на наше я, на наш прояв себе в соціумі, наш характер, наш імідж, здоров'я. Взагалі перший дім, він впливає на всі інші сфери життя. Від того, як ми будемо проявляти себе, свою ініціативу, так і будуть нас бачити інші люди. Це може стосуватися і здоров'я, і статусу, і зовнішності. Великою відповідальністю наділяє вас Сатурн, коли потрапляє в перший дім, адже саме завдяки вашому прояву себе в соціумі будуть залежати і інші сфери вашого життя. Тож, що любить Сатурн? Він любить порядок, режим, структуру. Важливо дотримуватися дисципліни, прописувати режим дня, прописувати всі свої витрати, писати плани на майбутнє. І крок за кроком цілеспрямовано йти до своєї мети. Адже Сатурн також це і наш внутрішній стрижень, наші кордони власні. третього листопада буде так зване протистояння Юпітера. В цей період Юпітер, як соціальна планета, яка відповідає за все масштабне, за розширення, за авторитет, буде в опозиції до Сонця, нашого власного «я». Тож в цей період ми можемо бути незадоволені станом речей в соціумі і можемо сильно захотіти проявляти свій власний авторитет. В цей же період, четвертого листопада, Меркурій, як планета мислення, інформації, спілкування, всієї паперової справи, а також техніки, буде в напруженому аспекті опозиції до Урану. Уран – це планета різких неочікуваних змін, в напружених аспектах різких поломок. Це планета інновацій і революцій, бунтарства. Тож у нас вже можуть зароджуватися думки, щоб змінити цей світ, десь бути, йти проти системи. Це можуть бути і поломки техніки. Уран ще відповідає за електроенергію, тож можуть бути збої, блекаути або ж затримка. Це в передачі інформації. Це можуть бути різкі зміни наших планів. У вас це буде стосуватися дев'ятого і третього секторів, тобто ваших, вашого близького оточення і іноземців. Або ж з цим, що пов'язано із іноземним, з вищою освітою. А це може бути протистояння. Наприклад, третій дім відповідає за школи, за курси, за підвищення кваліфікації, а дев'ятий дім – це щось далеке, мандрівки далеко, це спілкування з іноземцями, розширення нашого кругозору. шостого листопада буде гармонійний аспект між Плутоном, планетою трансформації, та Венерою, планетою, яка відповідає за взаємовідносини, за гроші, за наші бажання, красу, гармонію. Тож в цей період можуть бути надходження фінансові або ж підтримка впливових людей, допомога нам від силових структур. восьмого листопада Венера буде переходити в свій знак свого володіння, в знак свого володіння в Терези. І це, і це буде у вашому восьмому секторі. Це сектор ризиків, великих грошей, тих грошей, які ми не заробили власною працею. Це також гроші від наших партнерів або наших партнерів, це гроші від спадку, аліментів, соціальних виплат різноманітних, від наших власних інвестицій. Це також дім зачаття та езотерики, пристрасті. Тож в цей період Венера буде у вас досить така націлена на спілкування. Можливо, в цей період ви зустрінете саме ту людину, яка буде запалювати ваше серце. десятого числа планета Меркурій буде переходити в ваш десятий сектор, тобто можуть бути різноманітна інформація, знайомства, підписання угод, або ж просто ваші думки, ваші недалекі поїздки будуть пов'язані із сектором вашої кар'єри, статусу і реалізації. Це може бути звістка або якийсь документ, що стосується, наприклад, шлюбу, розлучення, отримання статусу при переїзді, при підвищенні кваліфікації або ж отримання диплома, що подалі буде впливати і на ваш статус, і на вашу репутацію. одинадцятого листопада Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Це аспект боротьби за свою свободу та права. Це період, коли ми можемо бути імпульсивними, агресивними в своїх діях, адже в напружених аспектах Марс – це не просто дії, а це імпульсивність дій. Це спочатку робимо, а потім думаємо, на ходу перероблюємо. Уран тут ще більше підсилює швидкість Марсу і ще більш агресивним його робить. Це період, коли не варто поспішати, бути обережними на дорогах, обережними у поводженні із нашими друзями, із групами великих колективів. Це період, коли варто уникати небезпечних ситуацій, які пов'язані з вогнем і з гострими колючими ріжучими предметами. Це може бути пов'язано і з нашими сусідами, близьким оточенням, а також іноземцями. Проте дванадцятого листопада Селена, білий місяць, який символізує вищі сили, буде переходити у ваш третій дім, дім близького оточення, вашого близького спілкування. Тож вищі сили будуть вам допомагати в реалізації своїх справ, які пов'язані з вашим близьким оточенням. Це можуть бути недалекі поїздки або ж все, що пов'язано із вашими братами, сестрами, тітками, дядьками і вашими співробітниками. тринадцятого листопада буде новий місяць, можете прописувати плани, які пов'язані із сферою вашого дев'ятого дому, вищою освітою, вивченням іноземних мов, отриманням важливих юридичних документів, переїздами, мандрівками. вісімнадцятого листопада Марс буде в з'єднанні із Сонцем і починається новий цикл Марсу. Сонце буде наділяти енергією Марс, і він буде діяти а також в дев'ятому секторі у вас, тож у вас буде велика активність і ви будете діяти в сфері дев'ятого сектору. А двадцять другого листопада Сонце буде переходити в знак Стрільця, двадцять четвертого листопада і Марс буде переходити в знак Стрільця, отож ви будете націлені енергії та дій в сфері десятого дому, домі кар'єри та вашого статусу. двадцять сьомого листопада буде повний місяць. Це період, коли Сонце і місяць в протистоянні, в опозиції, і місяць буде висвітлювати вам теми, які пов'язані із четвертим домом. Це дім вашої сім'ї, дім батьків, вашої батьківщини, традиції роду, все, що пов'язано із нерухомістю. Ви можете отримати певну картину, яка стосується, наприклад, оренди житла або ваших умов житла. Детальніше про це поговоримо, я буду робити окреме відео і для нового місяця, і на повний місяць, тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу інформацію. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.